Е, уже четвертий день, можна сказати, тихо. Е, провокації бувають, там інколи стрільба в нашу сторону. Але ми на них не піддаємося. Так же само вичисляють наші вогневі точки.
Зараз трошечки, скажімо так, затихли інтенсивні бої, <coughs> тому що паралельно з штурмами Авдіївки от, у нас були досить такі гарячі дні. От, серйозно застосовувалось важке озброєння от, всіх калібрів, от, і сто двадцять, і сто двадцять два, і сто двадцять п'ять міліметрів, і навіть сто п'ятдесят два, і плюс реактивна артилерія. Також прилітали до нас там декілька разів гради. Тобто деякі будівлі були просто знесені прицільним вогнем. В основному це працювали танки, <coughs> також працювали Б М П. От, ну і дуже багато нам дошкуляли сто двадцятиміліметрові міномети. На сьогоднішній день працює в основному стрілкова зброя, іноді працює вісімдесятидвохміліметровий міномет, який також заборонений. От. Ну і час від часу вони також, коли їм дуже стає сутужно, то вони починають нам насипати сто двадцятиміліметровими. Вогонь відкриваємо відповідь тільки коли нам уже зовсім, скажімо, на, ну, загрожує небезпека, тобто коли вони починають підходити набагато ближче. От. Так було недавно, от вони... <clears throat> О, чуєте зараз? Знову була застосована якась крупнокаліберна зброя. <clears throat> Так було недавно, коли вони виїхали за допомогою Б М П один, почали обстрілювати наші позиції. Ми змушені були е, вести вогонь по цій бойовій машині піхоти, в результаті вона була знищена.